Radio U A Chicago.
Сьогодні у блоці про удар по турецькому судну в Одесі, зміни у позиції США щодо атак на російську нафтову логістику, рішення Є С по заморожених активах Р Ф та нові заяви президента Трампа щодо мирного плану.
Традиційно розпочинаємо з України, оскільки закінчилася тисяча триста дев'яносто третя доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку доби зафіксовано понад сто шістдесят бойових зіткнень. Росіяни завдали ракетного удару двадцять шість авіанальотів, запустили три ракети, скинули сімдесят дві керовані авіабомби та використали понад дві тисячі дронів камікадзе. І відбувалися обстріли українських позицій та майже три тисячі разів були атаковані.
На Куп'янському напрямку сили оборони заблокували російські підрозділи в межах міста та звільнили його північно-західні околиці. Осінт аналітики повідомляють, що Володимир Зеленський побував менш ніж за кілометр від російських позицій і лише за пів кілометра від сірої зони. Тим часом у російських пропагандистських каналах істерика, адже напередодні Генштаб Р Ф доповідав Путіну про повний контроль над Куп'янськом.
Сьогодні в Одесі після російського удару в порту зайнялося цивільне вантажне судно. За повідомленнями місцевих джерел, це турецький корабель під панамським прапором, який ішов із порту Карасу до Румунії. Судно, ймовірно, отримало ураження кількома балістичними ракетами «Іскандер-М». Цікаво, що саме сьогодні Ердоган зустрічався з Путіним у Туркменістані та закликав Кремль погодитися хоча б на часткове перемир'я, зокрема припинити атаки по енергетиці та портах. Якою була реакція Путіна, невідомо, але удар по турецькому судну в українському порту виглядає як промовиста відповідь.
Джерела ен ве ен повідомлюють, що дрони ес бе у знову атакували російські платформи «Лукойлу» у Каспійському морі, родовище імені Філановського та Корчагіна. Це вже друга атака за тиждень. Водночас видання The Atlantic пише, що адміністрація Дональда Трампа дала Україні дозвіл атакувати російський тіньовий флот, який перевозить нафту. Якщо за Байдена США обмежували такі операції, то тепер Вашингтон начебто не заперечує і навіть передає розвіддані. За останні тижні українські сили вразили щонайменше п'ять російських танкерів.
Є С погодився безстроково заморозити російські активи, насамперед кошти Центробанку Р Ф, що зберігаються в Європі. Це відкриває шлях до використання прибутків із цих активів для підтримки України. Водночас Бельгія вимагає додаткових гарантій перед тим, як погодитися на кредитні механізми для України за рахунок цих коштів. Брюссель хоче, щоб у разі юридичних суперечок країни-члени не несли фінансової відповідальності. Керівництво Євроклір відповідає лише у випадку грубих порушень.
Президент Дональд Трамп заявив, що запропонований Вашингтоном мирний план нібито підтримують українські переговорники, але проти особисто Володимир Зеленський. Трамп стверджує, що сторони були дуже близькі до угоди, і, за його словами, команда Зеленського була задоволена концепцією, тоді як сам президент України – ні.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – тракова компанія Universe Carrier.
Дякуємо за підтримку та віру у Radio U A Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Наталія Маглакелідзе та Іван Сабат. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.